Недільний об'їзд полів. З того, що найбільше цікавить, це насіннева ділянка пшениці Лазулі. Восени я показував, що є посіви. Перша репродукція тут посіяна після ріпаку попередник. Така воно на нинішній час переживає ті холодну погоду. До настання тих приморозків проводився гербіцидний обробіток. Як бачу, що усе прибрано і проводилася ріст-регуляція з внесенням першого фунгіциду. Ну а зараз чекаю тепла і щоб зайти знову з фунгіцидом на прапорцевий листок. Пшениця остиста. Мені на цей міні-демо посів надала компанія Агросем таку пшеницю, і я доволі мені подобається збирати пшеницю, молотити. Таку минулого року показував, що я був у господарстві Шнуровських, збирав там демо-ділянки, допомагав трохи їм. То були там посіви остистих пшениць і доволі непогані результати були. Ну, тут по підживленню весною був лише кас, ну а восени при посіві там трошки карбаміду і трошки комплексних добрив, ну, сказати так, подурив. Тут от такий стан. Значить, посіяно не так багато, але на насіння мені буде достатньо. Далі досіяно реформом також. Оце, напевно, друга репродукція реформу. Тут такий просів, щоб відділити. І тут, звичайно, бур'ян якийсь проростає. І реформ виглядає непогано. А що саме цікаве, реформ посіяний частину по ріпаку, а там я ріпак пересіяв був соєю. То спочатку з ранньої весни дуже була велика різниця. По ріпаку були кращі сходи, розвиток. А по сої були досить такі поганенькі. Я вже навіть побоювався, що там нічого не буде. А сьогодні приїхав, то все вирівнялося, навіть не знайдеш між ними різниці. Ну і ото крайовий ефект. Один рядок як відрізав. Як з цієї сторони на одному сорті, так на другому. Чому так воно є? Так всі показують, що воно так краще розвивається. Так, трохи нас хотів дощик пострашити, але десь пішло боком. Вже дощиків нам, я думаю, достатньо. Нам треба тепла. Треба тепла, щоб піднялася температура і можна починати розпочати якесь оприскування. Тому що, як би воно не було, воно собі росте, а оприскувати потрібно. Ну, не думаю, що буде друга хвиля. Хоча все можливо. Все можливо, що треба ще поправляти. А може й ні. Тому що отут на тому просіві, скажімо так, бур'ян собі росте свіжий. Це вже цікаво. Треба всі пшениці переглядати. Можливо, скрізь така ситуація. Пішло волога і пішла друга хвиля. Ну, така собі пшениця. Спостерігаємо далі, який вона покаже нам колосочок. Ну і до самого збирання. Я думаю, що усе покажу. Ну, таке є. Все. Треба щось ще додати. Можливо, ще раз зайти з Грандстаром, то вже треба подумати. Зайшов ще з другої сторони. Ну, начебто так, щоб були якісь прояви хвороб, нема. Десь не десь якісь кінчики, але це може бути і від тих морозів. Верхні листки всі начебто чисті. Значить, ще, я думаю, кілька днів потепліє, обов'язково треба заходити з фунгіцидом, щоб захистити прапорцевий листок. Ну і там ще, мабуть, інсектицид додається. Ну і от не знаю, що робити. Ну тут от все прибрало, можливо, там десь не доприскав.
Можливо, не добризкав. Ніби воно не дуже то й здорове, але якби то стояло питання в тих кількох сотиках, то вже не дуже там є потреба його від бур'яна захищати. Ну, але якщо по всіх полях, а посіяно є в кількох місцях там ще Петро з Патрасом в основній масі, ну то все треба оглядати. Тому і присвячується час для об'їзду полів. Сьогодні безвітряно, то ще можна якесь відео зняти. Хоча, чесно кажучи, скільки знімаю відео про огляд полів, воно майже нікому не цікаве. Ну, як правило. Ну, але хоча для себе зніму саме оцю цікаву пшеницю особисто для мене. Лазулі. Такі хмарки, таки перейшов і хочу показати, як виглядає реформ по сої. То різниця візуально здається, що все вирівнялося, але все-таки по сої відстає, хоча трошки чистіше поле, а розвиток тут зовсім інший. Менше кущення, менша висота рослин. По хворобах то так і нічого тут не проявляється, все там, як і тут. Так що черговий раз підтверджується моє переконання і твердження, що соя то є страшний попередник під озимі культури. Так, і так плавно перейшли з сої до попередника ріпаку. Тут зовсім інша висота, інший розвиток. Ну, але це я кажу, це є RGT реформ. Друга репродукція, ти ще собі також можна на насіння залишати. Побачимо, Такий був неплановий посів. Насіння добирав, щоб досіяти, ну, частину засіяв лазулі, а тут що ж, треба було пшеницю сіяти. Вдома вже не було нічого підходящого, то цю пшеницю я брав в господарстві Шнуровських. Я думаю, що Роман більше висвітлює на своїм каналі, що у них є, що вони сіють, які у них сорти пшениців. Так що вже більше всі слідкують за його каналом. Отак виглядає реформ по ріпаку. Зовсім інше. Так що попередник має велике, велике значення. І хтось там говорив, що ріпак виснажує землю. Та брехня, то соя гірше. Соя гірше витягає щось з землі і щось робить так, що зернові не хочуть рости. Ну, не знаю. Ще вон підмареник, ніби свіжий росте. Поправляти тут, не поправляти, чи воно його закриє і задусить. Не знаю, тут пів гектара. Якщо ситуація скрізь така, ну то щось треба повторно проводити гербіцидний обробіток. Ну, сонечко виглянуло під вечір. Ну, буде вже тепло і погода чи ні. Ріпаки вже вон там просяться. Дайте нам тепла, щоб ми зацвіли на повні груди. Ну і раз пішла мова вже про пшениці, то ще покажу одну з ділянок посіву Петроса з Патрасом. Тобто в мене змішаних тих два сорти були посіяні окремо, але там я не побачив на тій, скажімо, насінневій ділянці 25 соток, я між тими сортами не побачив різниці. І тому візуально. Тому взяв їх, змішав і так собі все посіяв. На цій ділянці також два попередники. Тут, де я зараз стою, це ріпак був, а там була соя. І тут порівнювати якось неадекватно, скажімо так, тому що тут сіяно в різні терміни, в різний час. По ріпаку швидше засіяв, потім зібрав сою, ще досіяв. Але більш-менш трошки по кольору воно відрізняється, трошки відстає, але на цій ділянці я задоволений результатом навіть і по сої. Побачимо, що там буде в кінцевому результаті. Доволі гарна пшениця. Сорт я маю на увазі.
І так вона і не відрізниш зараз, <clears throat> де Петрос, де Патрас. Ну такий собі патрасян вийшов. По хворобах поки що теж все нормально, хоча і дощова погода, і холодна. Щось трошки десь там проявляється. Ну, то будемо підправляли ще. От виходить прапорцевий, тут трошки пізніше, там же він краще його видно. На Лазулі там краще, на реформі. Ну, все одно десь. Ще маємо в запасі кілька днів якраз дочекатися до тепла. Нічого тут критичного я не бачу. Все як і скрізь було однаково. І такі ж добрива при посіві трошки дав, і КАС основне підживлення. Касу десь 100, 180 чи 175 літрів на гектар 32-го. Десь був, то вже треба дивитися записи, десь був інгібітор, а десь був тіосульфат амонію. Отут точно не було тіосульфату. Тіосульфат на іншій ділянці. Тут був інгібітор. Так що 3 гектари є посіяно з тіосульфатом. Побачимо, чи є якийсь результат. Ну, в долику досить гарно. Тут що говорити? Все як завжди, в доликах все гарне. Під горбок он там, я думаю, візуально видно, що там горбок. Там вона трошки гіршечка. Ну, але нічого. І там вона росте. Тут на цьому полі таких проблем нема, як в мене на основному пайові, такому, що там будемо розбиратися потихеньку, що з ним і як робити. Ну, такий стан пшениці, що тут ще показувати. Росте собі, витримує такі, скажімо, незвичні, як для цього місяця, температури. Ну, добре, що вже нема приморозку вночі. Надіємося, що воно потихеньку температура буде підніматися. Вологи достатньо, а це означає, що головне не прогавити фунгіцидну обробку. Своєчасно зробити, захистити прапорцевий листок. Це важливо. Ну і, мабуть, на цьому все. Далі буде запланований ще, прийде час, обробіток по колосу по цвітінню. Все по технології, хотів сказати по технології, але як є.
Ну, такий сьогодні суто огляд по пшеницях. Більше нема що показати. Цього року більш-менш ситуація нормальна. Але бачу, що на одній ділянці пішла падалиця ячменю. Небагато того ячменю, тут чисте поле, тут хоч можна буде, я так думаю, буде щось на насіння собі відібрати. Все-таки це перша репродукція, тут ще. А на тих 3 гектарах там дуже сильно показався ячмінь озимий. Так що, хто сіє озимий ячмінь, то проблема страшна зробити собі насіння, вибрати десь насіння, треба окрему насінневу ділянку. Ну, тут маємо є соя, і тут ріпак 2 роки підряд. Тобто я залишив тут посіви і не прогадав, там ще непоганий врожай був. Значить, це по подальшому будемо все показувати, що воно і як. Загалом ситуацією поки що задоволений. Але в загальному треба думати, що нас чекає попереду. Яка погода і як все складеться, тут ніхто нічого не знає наперед. Наше діло працювати, контролювати і по мірі можливості все робити своєчасно. Такий сьогодні огляд. Всім всього доброго, до нових відео. Надіюся, що сьогодні трошки перегляди будуть. Ну, як же буде, але таке відео має бути в мене.